Добрий день.
Добрый день.
Здравствуйте.
Здрасте.
Держите по, по хрестику.
Ага, спасибо, кум.
А це кава розчинна, бачите. Я привіз вам кіно, хочу показати. Присідайте, я вам буду.
Дениска, давай, иди смотрите.
Українську ж розумієте?
Да, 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 трошки.
Такое ощущение, что это сон, и проснуться нельзя с этого сна.
Стояла ціла батарея. І оце вони дві неділі сюди лупили.
Бо казали, якщо побачать в хаті якесь світло, будуть кидати бомби на хати.
Це дивіться, які осколки летіли.
А що ти робив тоді, коли бабахкало?
Ховався в погреб.
Ми тридцять сім днів хліба взагалі не їли, ми навіть його не бачили. Нам давали, моїй мамі дали кусочок хліба, отакий малесенький. Моя мама різала по таких кубиках, Жені тільки держала. Вона давала по кубику Жені цей хліб, один кусочок, один кубик в день.
Вот там находился их штаб. И вот здесь, в этой машине, был расстрелян водитель. Он лежал на руле.
Будинок, все навколо.
Я такая мнительная, я потом спать не буду.
Но мы в этом живем. Это не так, как у вас.
Я понимаю.
Где-то часов двенадцать ночи э, нас поставили всех на колени в подвале и светили фонариком, и товарища моего вывели на улицу. И много молодых хлопцев. Слышны были автоматные очереди.
Тоді вже я вмерла, тоді, коли вони на мене направили оружие, коли вони сказали «виходь», уже тоді у мене життя закончилась.
А потім, коли узнали, що робиться взагалі, як вони катують людей.
Його застрелили сперва в горло, а потім у серце, і він потеряв контроль над собою. І якось машина, я не знаю, загорілася.
Но вам же этого не показывают.
Нет. Василя нашого свата теж таки катували. Три чи чотири дні. Він від нас поїхав, должен нам був привезти крупи. І він пропав десь, бо і ребра поламали йому, і руки там поперебивали.
То як перві були, кажуть: "Боже, ви так хорошо живете на Україні багато. А вам хто, кажу, не дає? Діти рідні, хто вам не дає? Ідіть заробляйте. Ми кожну копієчку, блін, економимо. Я то погреба з дітьми руками своїми строїла. Кожну кирпичика самі діти строїли.
Я заїкалася, неділю не могла говорити після цього всього.
А ми, слава Богу, пережили оце все. Ну, будемо відбудовувати якось, прибирати, щось робити. Повернуться, може ж, дітки, не може ж бути такого, щоб не було вже миру у нас.
Як вони останній день вже лупили, то вже жизнью ми прощалися. Стояли всі п'ять чоловік у коридорі і, і все.
Неочікуваним був результат сьогодні. Після перегляду фільму е, ми навіть повністю його не змогли показати, так як довелося припинити. У жінки були просто нервовий напад. Е, Побачивши ті злочини, які чинять російські військовослужбовці на території України, люди були дуже шоковані. А ми продовжуємо інформувати людей. Люди мають знати правду.
Все, до встречи.
Ну все, спасибо вам большое.
Вам что-то надо?
До свидания. Всего хорошего вам.
Что-то надо? По еде что-то надо?
Нет, пока все есть,
Все у
Хлеб есть?
спасибо.
нас все есть, у нас пока все у нас все есть.
Пока у нас все есть. Видишь, это когда я ж вам не говорила, потому что вы бы сразу похватали с Антоном.
Мы еще не успеваем поедать то, что вы нам привозите.
Все.
Все, до свидания.
До свидания.